Я вважаю, що колір графіт, він саме йде красивий. Є хоч вони і темно-коричневий, світло-коричневий, ну це теракот світло-коричневий, зелений, але от мені чогось кажеться, що саме красивий це ось такий колір графіт. Що скажете, а, народ? Ну, мені чогось кажеться, що це іменно саме такий класний, самий красивий. Чи я, може, помиляюся? тисяча сто гривень коштує упаковка три і вісім метра. Тобто, бачите, його можна тако полукругом поставити, можна змійкою виставити, можна квадратом зробити, можна високу грядку зробити з нього, там кутові елементи є. Бачите, тут йде оце, на цих три і вісім метра, йде десять упаку-, десять таких секцій, вони з'єднуються між собою там, і кожна ця секція має, бачите, ось такі ножки туди в землю вставляються, що воно, ну, не буде у вас нікуди там роз'їжджатися, з'їжджати, да, вилазити, бо воно так, ну, цупко, цупко стає. Висота в нього йде п'ятнадцять сантиметрів, на сонці не вигорить, на морозі не посипеться. Кому треба, є в наявності всі кольори: зелений, світло-коричневий теракот, темно-коричневий і от такий колір графіт. Дуже кл-, гарний графіт виглядає.